Вітаю! Сьогодні 29 серпня 2025 року. Троянда Мента. Кущу 2 роки. Отримала я його з Одеської області. Замовляла через Viber, але зараз той сайт називається Королівський сад. Замовляла в червні. Це була літня посадка. Я тоді там замовила, здається, 10 чи 11 троянд з назвами іменних і англійський набір. Ну, здається, ті троянди, що з назвами, всі збіглися з назвами. А крім однієї. Ну, може, то вони так вважають, не то, що не збіглася, а плетиста абракадабра. А прийшла, я замовляла, а прийшла Ваніла Фрайс. Може, вона в них і вважається плетистою абракадаброю, хто зна. Все ж може бути. Ну, а всі інші трояндочки збіглися. Троянда чайно-гібридна. В зріст вона метр. Більше поки вона в мене не росла. І широка вона. Ось як від цього пагону до того пагону, ну, десь сантиметрів 80, 70. Та ні, 80, мабуть, широченька. Квіточка в цієї троянди дуже довго тримається. Оця квітка розкрилася вже тижня два тому. І нічого з нею ще не сталося. Вона ще не відпала, нічого. Квітки є і поодинокі, і китицями. Ось поодинока квітка, ось китицями. Ну, кущик ще ж молоденький. Вона ще може на наступний рік, це 2 роки кущу, ось на наступний рік вона може наростити ще собі більший кущ, подивимося. Ну, поки ось такою була. Пуп'янки рожево-бускові, такі неяскраві, неяскравий колір. А сама квітка, ну, така сіра, сіренька така.
Отут всередині навіть мені чомусь така здається, якась і димчата. Ну, не знаю, важко, складно цей колір описати. Камера майже передає цей колір. Я її в вазу собі не різала, так що не знаю, як вона стоїть. Ну, раз на кущу вона довго тримається, то, скоріш за все, вона і в вазі буде довго триматися. Троянда зимостійка. Я троянди особливо не вкриваю. Ось отут, оці, що троянди поруч, отут я завжди трішки вивожу сюди листя з горіху. Ну і трішки тим листям прикриваю. Ну, що воно? Воно ж особливо нічого не гріє. Може, трішечки там. Швидко відновлюється потім після зими. Квітне вона. Ну, в тому році було 3 хвилі. А ось в цьому році це друга хвиля. Заквітає, в тому році ця троянда заквітла одною з перших. У мене є і відео про цю троянду. Вона ж була в тому році друга річка, виходить. І гарно квітла все, 3 хвилі. Ну, а в цьому році у мене троянди в червні, ой, в травні померзли, були зворотні заморозки, померзли і тому затрималися. Ну, нічого страшного, є як є. Може, вона ще і щось іще наростить, подивимося. А так вона взагалі довго тримається, потім відквітла і швиденько нарощує другу хвилю. І дуже ж подобається те, що взагалі без ніяких обробок, ну, профілактичні були обробки в травні місяці і після першої хвилі. Ця троянда не хворіє. Жодного враженого листочка, нічого такого нема. Троянда повністю здорова, нічого вона не підхоплює. Листя, ну, мабуть, напівглянцеве, зелене і трішки сіруватий відтінок вона листя має. Ну, і квітки ж сірі, <laughs> такі листя сіруватий відтінок має.
В цілому я задоволена цією трояндочкою. Вона мені подобається. Ну, а чому б і ні? Не хвороблива, квітне, з зими швиденько виходить. На сонці вона не горить, від дощу вона не псується. Ну, виходить, тільки одні плюси в цієї троянди. А ну зараз я її понюхаю. Ну, є аромат такий з якимись спеціями. Нагадує мені аромат троянди Артеміс чи Артеміс. Щось таке з спеціями якимись. Гарна троянда, можна брати, як то кажуть. На цьому буду завершувати. Всіх гараздів вам, дякую за перегляд. Поставте вподобайку цій троянді, підпишіться на цей канал. І особлива подяка нашим українським воїнам, особливо на нашому сумському напрямку. Хай їх Бог береже.